Всім привіт, ви на каналі Юльчик. Я для вас маю екскурсію рум-тур по тумбоці. Мені трошки перебила зайцем бабця, і тому я так виключила камеру. Так, я знімаю відео про свою тумбочку. Тут в мене канцелярія і так далі. Тут переноска. Дві орхідеї, то мама поставила. Від мене я купила на секонд-хенді, ще запаковані навіть. Тут бальзам для губ, мій годинник, то ще мамин годинник стоїть. Телефон, який нам подарили з родини. Бо їм не потрібно, я так використовую його також для його планшет мій. Зарядки, пилочки, крем для рук, для ніг. Каплі, бо мене щось вночі чихати почала. <clears throat> Тут коробка з зарядними. Тут моя шкатулка з всякими прикрасами. Третє дзеркало, косметичка, червоне дзеркало і всякі вкусняшки, кружка. Тут вишивка, розмальовки, мої прилади. Тут мама поставила вишивку. Тут в мене все по англійській мові. Крім книжки, бо вона сюди не містилась. Тут всі мої приколки, заколки, резинки. Тут канцелярія і тут канцелярія. Тут цукерки.